В прямому ефірі телеканалу Рада зазвичай у цій порі брифінги народних депутатів України, і саме зараз до вашої уваги брифінг представника депутатської фракції партії Блок Петра Порошенка Вадима Нестеренка. Будь ласка, доброго дня, шановні виборці, громадяни України. Сьогодні я хотів би поінформувати громадськість про ситуацію, на мій погляд, складну і тривожну, яка складається в місті Новомосковськ на Дніпропетровщині у моєму виборчому окрузі номер 38. Наприкінці минулого року завершились місцеві вибори, і громада міста обрала собі міську раду у кількості 36 депутатів із семи політичних партій та мера. Під час проведення першої сесії, незважаючи на те, що процес обрання міського голови не був завершений, депутати усвідомлюючи відповідальність за життєдіяльність міста. Та незважаючи на різні політичні погляди абсолютною більшістю у кількості майже 30 із 36 депутатів утворили робочі органи ради та обрали секретаря міськради. Наступним кроком, продовжуючи забезпечення безперебійної роботи усіх міських підрозділів, депутати очікували завершення виборчого процесу по меру та були налаштовані до тісної співпраці з будь-яким із обраних громадянами міста кандидатів. Але, на жаль, в місті відбулася неочікувана ситуація. Но мером з перевагою близько 200 голосів виявився колишній очільник міста, минулому перший секретар міського компартії України Віктор Літвіщин, який навіть не прийнявши присягу міського голови, почав з публічних образ депутатського корпусу як особистих, так і партійних ображаючих висловлень. Хамство і неповага до людей, за яких у загальній кількості проголосувала. У п'ять разів більше виборців ніж за громадянина Літвіщенка, навіть змусила деяких депутатів подати позови до суду про захист честі та гідності. Громадянин Литвищенко публічно заявив про небажання складати присягу перед обраними громадянами міста складом міськради та спираючись на незрозумілих у новомосковську людей, які приїхали з інших міст, та одіозних особистості з минулих часів публічно анонсує готовність до масових заворушень, закликає до організації третього майдану та вже здійснює захоплення будівель органів муніципальної влади. Моя стурбованість обумовлена тим, що місто Новомосковськ. По суті, розташована поблизу до лінії фронту на сході нашої держави. Зорганізоване безпосередньо паном Літвіщенком та його прибічниками блокування стратегічних трас між обласного сполучення на території, де безпосередньо розташовані підрозділи Збройних сил України, зокрема 25-та повітряна десантна бригада та 93-та механізірована бригада, створюють дестабілізуючу ситуацію, якою можуть скористатися антиукраїнські сили. З біографії пана Літвіщен відомо, що родом він з Донбасу, був активним учасником відового з'їзду Северодонецьку. На виконання судового рішення провів близько двох років за гратами, за махінації з привласнення комунального майна. Враховуючи плен часу, сьогодні він швидко перефарбувався, змінив риторику і оголосив себе ледь не єдиним патріотом у Новомосковську. До дестабілізуючих заходів у місті залучаються нікому невідомі мілітарні козачі підрозділи. Прошу вважати моє звернення офіційним до Служби безпеки України з метою перевірки зазначених фактів на предмет можливої антиукраїнської діяльності. Незважаючи на вказані трудності, міська влада і депутатський корпус продовжує виконання своїх безпосередніх функцій та забезпечує роботу міських підрозділів, вчасно прийнятий міський бюджет та затверджена програма соціально-економічного розвитку міста. Я особисто, як народний депутат, по 38-му округу маю намір найближчим часом разом з обласною державною адміністрацією прийняти певних заходів щодо пошуку компромісу між депутатським корпусом та кандидатом в мери за умови припинення тиску на місцевих депутатів та переходу дискусії в конструктивний діалог. Якщо одною з сторін конфлікту і надалі буде продовжена деструктивна позиція, і ситуація буде носити загрожуючий характер муніципальним органам влади, то держави має бути залучене до наведення порядку Національна гвардія, а члени демократичної коаліції Верховної Ради будуть вимушені піти шляхом прийняття закону про перевибори міського голови міста Новомосковськ за прикладом Кривого Рогу. Або буде знайдена Цивілізована точка компромісу, європейським шляхом перемовин та конфлікт буде вичерпано або місто на чекають позачергові вибори мера. Дякую за увагу.